Що там ТАХО? ТАХО, походу, поїхала на тиждень. <laughs> Коротше, я привіз її взагалі на сервіс, який спеціалізується саме на таких машинах. Я хочу, щоб було зроблено одразу і все. Щоб якщо умовно я виїду з цього СТО, заїду на якесь інше СТО і скажу: подивіться, що з цією машиною не так. Вони такі подивилися, і майстер стоїть, репу свою чухає, і такий: бля, ну тут вообще навіть не знаю, якщо б хотів би щось зробити, навіть нема що зробити. Отак от я хочу, щоб було. Сьогодні завіз, кажу, давайте дивіться все, що тільки можна. Ну, в першу чергу, мені, звісно, колодки треба були. Кажу, дивіться все, що тільки можна. Виїжджаю звідти, він мені одразу дзвонить, каже, ну тут, блядь, окрім колодок, диски. Ну, я ж сказав, дивіться прям все. І він мені, блядь, такий список всього надсилає. Хочете, я вам можу зачитати. Тут у нас течь по раздатке. Тут у нас на магніті заливної пробки заднього моста металеві уламки. Далі пішов список. Запотівання трубки ГУР високого тиску. Жидкость ГУР під заміну. Потрісканий пильник рульового вала. Поки що не порваний. <laughs> Поки що. Мені подобається слово поки що. Запотівання клапаних кришок. ЗТД зношені, товщина 17 мм. ПТД зношені, товщина 27 мм. Троси стоянкового тормоза гальма під заміну. Порвані пильники механізма стоянкового гальма. Під заміну відбійники задньої підвіски. Під заміну підвіси вихлопної системи. Потріскані сайлентблоки тяги панари. Надорвані сайлентблоки задніх амортизаторів, правий майже відірваний. Це ми тільки почали. <laughs> Під заміну подушка АКПП. Протікання сальника передньої правої полуосі. Відірвані і надірвані сайлентблоки переднього моста. Потріскані сайлентблоки передніх верхніх рычагів. Порвані пильники передніх амортизаторів. Тіч по роздатці. Під заміну всі стійки стабілізатора люфтять та стучать. Відірвана ліва подушка ДВС. Просівші порвані подушки кузова. Антифріз під заміну брудний мінус 30. Розширительний бачок брудний в накипі відмити або замінити. Гальмівна рідина під заміну. Масло в АКПП під заміну, рівень завищений. Зайвий шум в муфті компресора кондиціонера. Рекомендація замінити масло в роздатці. Ще трішки з візуалізацією є. Пильник зовнішнього шруса передньої лівої полуосі скоро порветься. Правої сторони так само. Заклинивші направляючі задніх супортів, потрібно перебрати задній лівий супорт, знадобляться додаткові слюсарні роботи, задній правий супорт перебрати з заміною поршня. Останнє підтікання сальника задньої правої полуосі. Я так розумію, що більшість цих речей, мабуть, це не супер страшна штука. Ну, типу, це штуки, які все одно, типу, ти міняєш в процесі експлуатації машини. Але просто те, що список, і, блядь, коли ти його зачитуєш, особливо вслух, їбать, як страшно звучить.